Що ж, війна закінчиться завтра. Скільки з вас хотіло б почути від мене цю фразу? Я б також хотіла робити такі прогнози. Запам'ятайте ось це відчуття, коли ви почули «війна закінчиться завтра». Що у вас було? Радість, таке захоплення якесь, ось саме цей стан. Запам'ятайте його і намагайтеся щодня, щодня повторювати цей стан і говорити собі «війна закінчиться завтра». І це завтра буде приходити набагато швидше. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 15 жовтня. Я нарешті вже вдома, в Україні. Я дуже люблю перебувати в Україні. Це для мене найкраще місце для життя. Давайте розпочнемо з коментарів моїх глядачів. Ось мені пишуть таке. Люда, мені на минулому тижні снився сон з тобою. Зустріла я на вулиці і запитала, чи буде все добре в тебе. Бо не виходять нові відео, а ти відповіла, а навіщо? Війна закінчилась, як я й казала, ваші чоловіки, що воюють, їдуть додому, у мене всі рідні військові, пише глядач. Мені так соромно стало, що я пропустила те відео і якесь нерозуміння всієї ситуації, чому всі не радіють. То я все переглядаю і з надією чекаю відео, де ви скажете, що все закінчилось. Хай вищі сили дарують вам здоров'я і сили виходити до нас з найкращими новинами. Дуже чекаю, бережи вас Боже, Люда, вірю тільки вам, вродлива, чесна, розумна і найкраща. Ім'я, яке красиве. Я підписана не так давно, але захоплююся вами. Що ж, дуже-дуже вдячна всім, хто пише мені добрі коментарі. Бажаю вам захисту вищих сил, щоб до вас також приходили лише добрі, позитивні люди. І Всесвіт повертав кожному з вас те, що ви бажаєте мені. Чому я почала відео з фрази «Війна закінчиться завтра»? Тому що я також хочу зробити такий прогноз. На жаль, з моїх попередніх відео ви бачили, що я вам говорила, що переговори, переговори, а війна за розкладом. Але, можливо, щось зміниться. Вже й за томагавки заговорили, так як я вам говорила, і Зеленський так частенько до Трампа їздить. Війна на Близькому Сході вже завершилась. До речі, кому цікаво, подивіться моє відео про Ізраїль на каналі Омлінія Таро Онлайн. Я говорила, що може в такий срок бути якась логічна завершення цієї ситуації, що було. Також я вам говорила про свій сон, що мені снилося як Туреччина, Єгипет, до чого це, як танцюють люди. Можливо, це було якраз до цього саміту в Єгипті, де все підписалося, документи про завершення війни в Газі. В той же час я вам говорила, Ізраїль, не розслабляйтеся, тому що ось це перемир'я, мир досить таки хиткий, Іран ще може себе показати. Давайте подивимося щодо війни в Україні. Сьогодні 15 жовтня, Давайте подивимось. До речі, у мене мама перед початком повномасштабного вторгнення були в неї досить таки довгі коси. І вона хотіла підстригтися, але потім, як почалось повномасштабне вторгнення, вона вирішила: ні, пострижусь тоді, коли буде закінчення війни. І ось на днях я повернулася, прийшов перукар до нас додому, і вона вирішила відстригти волосся, і тепер в неї така коротенька стрижка, але волосся було довше, ніж у мене. Я думаю, можливо, мама щось знає краще, ніж я. Давайте подивимося, яка вірогідність, що в цьому році буде завершення війни? Яка вірогідність, що в 2025 році завершаться бойові дії? Тут трійка кубків. Хотілося б, щоб це була карта святкування, сонце, помірність і колісниця. Дуже б мені хотілося трактувати, що ось все завершення війни, але ж знову-таки помірність, а помірність відкладає час. Але до кінця 2025 року станеться якась дуже важлива подія, яка пришвидшить закінчення війни. І ось тут по колісниці, я думаю, що, можливо, нам дадуть якусь наступальну зброю, щось таке дуже-дуже таке важливе. Ось ці, можливо, колісницею показує такі пускові оті установки. Я вам говорила, що мені снився сон, і було така фраза «тайфун». І сонце – це може бути, знову ж таки, щось таке величне. По трійці кубків це карта святкування, тобто у нас партнери якось збільшать свої зусилля в переговорних позиціях, лицар кубків. Будемо сподіватися на краще. На жаль, по цих картах я б не сказала, що це завершення війни, але якісь гарні події, які призведуть в результаті до того, що війна в Україні буде йти до завершення, таке може бути. Як варіант, я вам говорила, що війна може закінчитися в 2026 році, або ж 2027 захопити. Це я ще в 2023 році вам говорила. І тут я можу сказати, що війна може закінчитися як варіант рік, півтора максимум. Не так, як розказують, що буде до 30-го року і все. Я все-таки думаю, що тут такими знаковими подіями, які можуть статися, це буде або літо 26-го року, Або ж літо 27-го року, коли може бути, ну, ось стоп війна. Я думаю, що так. Хоча карти не показують на точні сроки, по помірності це може бути від 14 тижнів до 14 місяців. Як варіант. В той же час я акцентую вашу увагу, не прив'язуйтесь до будь-яких дат, візуалізуйте собі мир, як ви живете, як повертаються ваші рідні додому, як ви їх зустрічаєте, як ви святкуєте мир, що повсюди все, тільки люди святкують, що ось кінець війни. І чим більше ви будете прокручувати ось такий слайд в себе в уяві із правильною позитивною емоцією, що так, це дійсно так, тим швидше воно до нас прийде. Робіть практику хонопонопону, це також допомагає покращувати ваш слой реальності. Але це не буде, знаєте, коли працювати, коли ви 2 хвилини собі повізуалізували мир-мир, а тоді цілий день 24/7 все погано, війна, обстріли і так далі. Нам треба навчитися жити в моменті і отримувати радість від найменших дрібниць, тому що нам треба вижити, а для того, щоб вижити, треба радіти навіть дрібницям. Я дивилася нещодавно фільм «Проданий сміх», і там була така чудова фраза, що сміх долає диявола. Я вам всім рекомендую також подивитися цей фільм, досить таки цікавий і підходить навіть і для сімейного перегляду, такий легкий фільм, тому що я найчастіше дивлюся різні езотеричні фільми такі складні, а ось це такий може бути цікавий фільм і дітям. Треба завжди радіти. Що б не сталося, треба жити далі. І я, коли була в концтаборі, я вам розповідала, коли я була в Польщі, їздила до Освенціума, там дуже-дуже складна енергетика, і скільки розказують, що хто вижив в концтаборі, ті, хто знали, що це закінчиться, і все одно треба жити так чи інакше, щоб вижити. Ті, хто думали, що це не закінчиться ніколи, зійшли з дистанції, не витримали морально. Ті, хто думали, що це закінчиться скоро, також не витримали. А ті, хто вміли проживати цей досвід, вони все одно дожили до звільнення і потім прожили ще своє щасливе життя. Тому я сподіваюся, що у нас також прийде якнайшвидше мир в Україну і все буде добре. Я вам розглядала також в попередніх відео, прогнози робила по містам, і дуже багато всього підтвердилося. Дякую, що ви мені пишете зворотній зв'язок. Це мені допомагає в подальшому краще читати для вас карти, попереджати. Також підтвердились мої прогнози щодо Одеси, на жаль, і щодо затоплення, як мені снився сон. І ось підтвердився і прогноз щодо великого значного корупційного скандалу в Одесі. Мер Труханов Відсторонений, і в нього, як кажуть, виявили російський паспорт. Дуже дивно, чому тільки зараз. І Труханов каже, що буде подавати до Європейського суду. Давайте подивимося, як, дивіться, навіть перевернулася карта Світ. Він дійсно буде подавати, але я думаю, що там буде дуже багато возні, тим більше, хто звертався до Європейського суду, то знають, як довго там розглядаються справи. В той же час давайте подивимось, як закінчиться ось ця історія з відстороненням Труханова для самого Труханова. Якби він дивився мої прогнози, то він би знав, що його може чекати. І, можливо, він би якось вів себе по-іншому. Тут король жезлів, він буде активно діяти, він покаже, що я можу боротися, теж в мене є ресурси. Тут паж жезлів, дев'ятка кубків і дев'ятка мечів. Як закінчиться історія для самого Труханова? Він буде в цій юридичній, документальній возні, він буде в страхах, він буде боятися, знову ж таки, оголошення якихось новин. Можливо, тут пов'язано щось з паливом, щось з цей корупційний скандал щодо того, що не були зроблені системи водовідведення в Одесі, ось те, що затопило. Він дуже боїться, що його просто за все, що можна, будуть хватати. Тут дуже багато в нього страхів і все, що пов'язано з рідиною, тобто це і дощі в Одесі, якесь паливо, можливо, аміак, можливо, порти. Ось тут в нього дуже багато цих страхів, що будуть виходити нові і нові ось ці корупційні скандали з ним. І, знову ж таки, королева жезлів, можливо, тут задіяна якась жінка також, яка кукловодить, ось так дуже маніпулює і зацікавлена. Це може бути якась і політикиня, або ж якась жінка в Одесі. На картах не пишеться імен, але все-таки, як ви подивитесь мій прогноз на 2024 рік щодо змін у владі в Одесі, я говорила, але це буде з часом відкладено. Так само там була королева кубків, тут випадає королева жезлів, тобто є якась жінка, яка буде або зацікавлена в тому, щоб Труханова потопити, або навпаки йому допомагати. Тому що тут постійно випадає такі дії. Чи буде він звертатись до Європейського суду? Очевидно, буде. Він буде вживати всі активні дії, де тільки можна робити пентаклями, сипати, для того, щоб ця справа, колісниця помірність, ну, якось зам'ялась, якось спасати свою шкірку. Ось такий був прогноз. Я сподіваюся, що В наступних відео будуть прогнози більш позитивні щодо завершення бойових дій. А ви візуалізуйте і всі разом виправляємо свій слой реальності, і так само зміниться і колективне несвідоме. Дуже дякую всім, хто пише добрі коментарі, дуже дякую всім, хто дивиться мій канал, дуже дякую всім, хто робить донати на розвиток каналу. Хай у вас також все буде добре. Дякую, до зв'язку.